Добрий день! Я Узюмова Юлія, майстер виробничого навчання в професії кравець. Сьогодні я запропоную нам всім виготовити українські прапорці. Для того, щоб виготовити наш майбутній прапорець, ми беремо заздалегідь <clears throat> з нанесеними полосками двома тканину, така була в магазині, і його масштаб 2 до 3. Тобто, якщо в нас одна стрічка дорівнює 7 см, то дві її частини буде дорівнювати 14. А масштаб 3, тобто в цю сторону ми повинні по довжині наш прапорець зробити 21 см. Ми відзначаємо цю лінію за допомогою лінійки, промальовуємо цю лінію і також за допомогою лінійки ми її з'єднаємо. Припуски для швів, для обробки цих сторін ми залишати не будемо, тому що в нас вже полоски заздалегідь нанесені і прапорець буде гарно виглядати, якщо ми його підшивати зовсім не будемо. Ми лише будемо зашивати ту сторону, яка в нас буде, в яку буде входити наш тримач дерев'яний, той, що у нас є. Відзначили цю лінію і можемо за допомогою ножиць дуже охайно, дуже не тороплячись, вирізати. За допомогою кравецьких ножниць ми викроюємо наш майбутній прапорець, вирізаючи по назначених лініях його. Так. Ось така у нас є заготовочка. Ми вже два таких викроїли. Ось так вони у нас виглядають. Тепер ми повинні перейти до машинних робіт, тобто зшити наш прапорець і надіти його на наш майбутній тримач. У нас є в наявності два дерев'яних тримача для цього прапорця. Швейна машина у нас заправлена. Нитки по кольору, ну, але бажано, щоб це була леска. Лески в нас немає. Тоді я близько підходящі нитки по кольору підбираю. І цей наш отвір на відстань 1 см, ні, 1,5 см, вибачте, я можу обробити і зашити на відстань 1 см 2 мм, 12 мм. Можемо заздалегідь перевірити якість нашої строчки на якомусь шматочку, який відрізали.
І за допомогою швейної машини, або якщо в нас немає швейної машини, ми можемо за допомогою потаємного стібка зробити це вручну, ручними стібками. Ну, як у нас є швейна машина, ми цей отвір на неї зашиваємо. Ось так він у нас такий вигляд має. І можемо ми туди заправити наш дерев'яний тримач. Ось таким чином утворюється наш український маленький, дуже файний прапорець. Другий прапорець теж саме, бо в мене їх два тут є. Таким чином ми його зашиваємо теж саме на відстань, щоб він вмістився в наш тримач. Таким чином ми зашили. Нитки стачування всі відрізаємо. І те ж саме спробуємо. Тут я трошки вужчий отвір зашила. І те ж саме можна таким чином. Ось таких два файних дуже прапорця у нас вийшло.